Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я хочу поговорити на тему прощення. Це те, що нам, українцям, дуже важко це дається, тому що у нас війна, і те, що у нас відбувається, це дуже, дуже неприємно, м'яко кажучи. Але знаєте, багато років тому я почула дуже цікаву фразу, яка мені допомагає сьогодні мати таку цінність духовну. Це не говориться про те, що це буде легко, але це дійсно працюючий інструмент. Навіть якщо людина, яка вас ображає, не заслуговує на ваше прощення, ви маєте пробачити. Знаєте чому? Тому що ваше серце і ваша душа заслуговує на мир. Ем, пам'ятаєте, да, у нас в Новому Заповіті написано: майте мир з свого боку з усіма. От з ким можливо, майте мир. Як його мати, коли ми навіть в церквах наших не можемо пробачити один одного? При тому у нас в церквах немає такого, що робить нам е, під час війни, да, країна інша. Ми в наших церквах просто чомусь по якійсь для мене невідомій причині е, конкуруємо і дуже сильно. Ставимо палки в колеса в служіння, наклепи робимо один на одного. Знаєте, все як під час того сторіччя. На жаль, відбувається дитячий садочок в церквах. Але не дивлячись на все це, Господь нас вчить чому. Ти маєш прощати, тому що навіть якщо і людина не заслуговує на твоє прощення, ти заслуговуєш на те, щоб мати мир в своєму серці і душі. Тому що саме таке відчуття, такий стан дає можливість продовжувати чути голос Бога, не закривати свої вуха, розум і серце. Тому Бог про це пише і каже. Чому сьогодні багато віруючих людей, я в своєму наставництві це бачу чітко, не знають, як Бог з ними говорить, взагалі не розуміють. Неважливо, це ДВРовець, це віруючий п'ять років, десять, сто років, неважливо. Важливо те, що сьогодні сучасне християнство, мало хто з нас розуміє, як Бог з ним говорить, чи з які методи, а вони всі описані в Біблії. І от хотілося, щоб ми з вами розуміли, як тільки я не пробачаю, я не маю мир. Слідствие, я закриваю канал спілкування з Богом. Бідося. Це бідося. Боже, дякую тобі за цей ранок, за те, що він настав для багатьох із нас. Дякую тобі за те, що ти бережеш нас, піклуєшся про нас, даєш нам своє слово істини, правди і миру. Дякую тобі за наших захисників, дякую тобі за їхню любов, турботу до нації, до України, до просто людей.
Дякую тобі за владу, дякую за те, що все, що приймається, я вірю, все буде на користь. І як би ми зараз не... Ми дійсно багато чого не розуміємо. Я розумію, що хтось каже, що я безумна, говориш такі слова, але я вірю, що все, що не приймається сьогодні, точно буде благо. Тому що ти в своєму слові сказав, любячим тебе, все буде на добро. Я вірю щиро в ці слова. Я люблю тебе, і я вірю, що в моєму житті все буде на добро. Я вірю в те, що люди, які слухають наші молитовні ранки, вони теж це розуміють, що вони люблять тебе, а значить, у них все буде добре, не дивлячись на закони, які відбуваються. І я дякую тобі за цю істину. Але нам, щоб це розуміти, залишатися в цих істинах, треба не перекривати канал. І я дякую тобі за те, що ти нагадуєш нам, що навіть через такий простий спосіб, але може закритися канал спілкування з тобою, і значить, ми можемо загубити істину і правду. І я вдячна, що ти нагадуєш нам про те, що ми не маємо цього допустити. І це в нашій владі контролювати, захищати і слідкувати за тим, щоб так не сталося. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, ми його довіряємо тобі. І просто, просто будь з нами сьогодні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!